Лише 65 гривень за одиничку чоловічі піжами розпаровки від Livegy. В лоті буде 46 штук, ціна лоту 2990 гривень. Подивіться, які в нас прекрасні є піжамки, це розпаровки. Є ось такий низ з резиночкою, кишеньок тут немає, але покажу, що до нього можна відразу приєднати ось такий верх. Тут здебільшого бавовна йде, низа в нас буде 6 одиниць, верх 40 одиниць. Показую далі, що є. Є ось такі теплі штанці, флісові, вони йдуть з кишеньками і також на резиночці. Далі є ось такий класний верх. Розміри S, XL. Дихаючий матеріал, вони дуже ніжні, приємні до тіла, швидко сохнуть, вам буде зручно ходити по дому, спати. Можна зробити, до речі, фотосесію. Класна ідея для подарунку. Тобто вони йдуть дуже класні, дуже приємні, приємно тактильні до тіла. Нагадую, що одиничка коштує 65 гривень, різні варіанти принтів, здебільшого новорічні. Звертайтесь до наших менеджерів, всю інформацію залишила знизу під відео.